Друзі, вітання! Сьогодні ми в місті Луцьк, найкращий і наймолодший торговий центр Волині, торговий центр «Baobab». І сонячна електростанція збудована для такого торгового центру командою сонячних систем в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Ми сьогодні розкажемо про те, як змінюються технології в сонячній енергетиці, а відповідно і змінюються очікування клієнтів, коли вони хочуть збудувати сонячну станцію, інколи з двох питань: енергетичної незалежності власного бізнесу і чи це може забезпечити в дійсних умовах для такої величини проєкту сонячна електростанція. І друге питання – це енергетичної ефективності, коли за допомогою сонячних панелей кожен кіловат генерації в бізнесі буде обходитися одна гривня в наступних п'ятнадцять-двадцять років. Сонячна станція в нас складається з двох частин. На основному корпусі сто кіловат. Наступна частина сонячної станції – це тридцять кіловат, яка стоїть на котельні. По потужності сонячних панелей це сто п'ятдесят кіловат. Прогнозовано, сонячна станція в Волинському регіоні з врахуванням розташування сонячних панелей повинна згенерувати сто п'ятдесят вісім тисяч кіловат електричної енергії. В розрахунку щорічної економії це сума майже в мільйон триста тисяч гривень, з врахуванням ціни на електричну енергію приблизно вісім гривень за один кіловат. Саме будівництво зайняло близько двадцяти робочих днів. Площа сонячної електростанції – це сімсот метрів квадратних. Система кріплення в нас передбачає встановлення сонячних панелей на мембранну поверхню. Все це зведено в фактично один технологічний від. Номінально ми вважаємо, що ця сонячна станція, ще раз, потужністю сто п'ятдесят кіловат по сонячних панелях, сто тридцять кіловат по інверторному блоку. Інвертор – серце системи, свідомий вибір торгова марка Huawei. В чому на сьогоднішній день гарні переваги, тому що дійсно в Україні маємо підтримку сервісної служби адекватну, яка забезпечує для нас гарантійні зобов'язання по заміні, технічному обслуговуванню. Один з кращих моніторингів, який дає можливість відслідковувати кожну частинку сонячної електростанції. І третє питання – його внутрішні технічні характеристики. Такий інвертор може без проблем діагностувати таку дійсно складну і небезпечну ситуацію, як короткі замикання, і автоматично сигналізувати нашу сервісну службу, власника і тих людей, які займаються експлуатацією такої сонячної станції. Андрій, дякую, що дали можливість нам сьогодні з вами зустрітися. У нас якби є до вас там чотири практичних запитання. Як доходили до питання сонячної електростанції? Це перше питання, це в першу чергу, чому вирішили будувати, з якими викликами зустрілися вже в дві тисячі двадцять четвертому році, коли торговий центр вже запустився і почав працювати.
Напевно, найбільшою поштовхом до будування сонячної електростанції був, звісно, економічний, бо зросла вартість електроенергії. Так само були ще зацікавлені, що це там чиста енергія, автономність. Тоді керівництво поставило задачу знайти фірму, яка буде це монтувати. Провели невеличкий тендер. Та якби ваша пропозиція на той час була найкраща. Ну, в принципі, я думаю, зараз буде найкраща.
Сонячна станція вже працює місяць, повноцінний місяць. Знаю, Андрій, що Ти там гарно слідкуєш за моніторингом. І в мене запитання до того, чи відчули ви фактично той самий економічний ефект, про який ми говоримо, ну, в яких відсоткових значеннях зараз вона покриває споживання.
Результати, звісно, є. Вони оправдали наші очікування. Станція була розроблена згідно технологій. Вона, якщо взяти по такому рахунку за літо, перекриває тридцять, а то й сорок процентів нашого електроспоживання.
Було питання, що поставте так, щоб ніде не було тіней, і зробити так сонячну станцію, щоб в майбутньому її можна було доповнити ще десь приблизно на, навіть з врахуванням цих площ, ще плюс сто кіловат. Тричі робили заміри дахів, тричі робили проект, тому що ще враховується такий момент, що поруч з'явиться друга черга торгового центру, і вже на другій черзі має з'явитися ще приблизно сто п'ятдесят кіловат сонячних панелей. Оце, оцьому було дуже приділено багато часу в момент переговорів, дуже багато часу, коли вже безпосередньо приступили до монтажу. Сонячна станція, яку ми зараз збудували, вона потужністю номінальною, фактично ми її обрахуємо там сто п'ятдесят кіловат. Ми її розраховували фактично від рівня енергоспоживання. Чи зараз є питання з приводу її масштабування, чи варто було б її продовжувати, чи можливо куди б її розвивати сам по собі проект.
З приводу того, що є перебої з електропостачанням, думки виникли, бо стоїть зараз мережева електростанція, поставити, зокрема, гібридну і з можливістю доставки акумуляторів певної потужності. Ну, ми це розглядаємо, ці варіанти. Але перш за все теж хотілося б ще доставити сонячних панелей, так як споживання є, ну, ще, типу, як я назвав, сорок-тридцять процентів вона перекриває, а ще залишилася, ну, левова частка, які би можна було перекрити сонцем.
Про що йде мова? Йде мова про те, що мережева сонячна станція має основну ваду і недолік, тому що коли в нас відсутнє централізоване енергопостачання, така сонячна електростанція припиняє свою роботу, тому що орієнтується на наявність мережевої напруги, і відповідно, коли вона пропадає, вона автоматично відключається за безпечним протоколом. Гібридність. Та сама гібридність є як обов'язкове питання в актуальних відключеннях блекаутів дві тисячі двадцять четвертого року. Що для цього потрібно? Для цього потрібно фактично узгодити чотири базових речі: це енергомережа, це генератор, це сонячна електростанція і енергосховище. От гібридна сонячна електростанція – це можливість саме в форматі двадцять чотири на сім забезпечувати електрику. Але що ж тут є як але? Але є тут на сьогоднішній день питання фінансової частини, яка говорить про те, що найдороговартісним елементом цієї системи буде акумуляторний блок. Для прикладу, торговий центр «Baobab» в годину споживає близько двохсот кіловат електричної енергії. Коли відключається світло, а це відбувається тривалістю на чотири години, приблизний час оцієї автономної роботи повинен становити один мегаватт зарезервованої ємності в акумуляторному блоці. Це про об'єми системи, які дають питання, скільки це буде коштувати. Зарезервувати на сьогоднішній день один мегаватт потужності в акумуляторному блоці В середніх ринкових цінах буде коштувати приблизно там чотириста-п'ятсот доларів на кожен такий кіловат. Тобто загалом приблизна ціна буде становити майже п'ятсот тисяч доларів за таке енергосховище. Андрій, все-таки є питання в тому, що не буває такої абсолютної манни небесної. Це про те, що кожен технічний пристрій має як свої переваги, так і недоліки. А от з чим зараз стикнулися, які, можливо, дискомфорти і те, що не дає повноцінно розкритися сонячній станції, і, можливо, навіть давати результат п'ятдесят відсотків?
Ну, зокрема, літом після збудування електростанції моніторили виробіток, що має бути там десь порядка тисячі кіловат в день. А з приводу, що виникли відключення, і це стикнулися з проблемою, коли немає мережі, то і сонячна електростанція не працює. А коли це була б гібридна станція і були б якісь акумулятори, то ми могли б працювати далі на сонці. Тому ми, коли немає мережі, втрачаємо можливість працювати від сонця. Рішення, над яким ми зараз працюємо, щоб познайомити сонячну станцію з генератором, щоб вона могла частково перекривати споживання Baobab під час, коли працює генератор.
Неприхована історія, коли озвучуєш бюджети в п'ятсот тисяч доларів, то конкуруючи з такою річчю, як генератор, їх тут можна десятками встановлювати, і це буде реальне конкурентне рішення, ніж просто працювати на акумуляторах. Ну, але з генератором конкретно на цьому об'єкті ми, ми маємо сценарій, тому що генератор запускається після відключення світла протягом тридцяти секунд. Все обладнання, яке є в торговому центрі, припиняє свою роботу і лише після того відновлює його. Коли це стосується, наприклад, кондиціонерів, кондиціонери перезагружаються, відновлюють свою роботу аж раптом через п'ять хвилин. В цей момент конкурентом, якщо є таке високопретензійне обладнання, дійсно може бути акумуляторний блок, який автономно підхопить роботу цього обладнання і забезпечить його дійсно гарну експлуатацію. Уточняється, що з генераторами є пряма історія його сервісного обслуговування. І друге питання – його фізичний знос в активні години роботи такого генератора. І третє питання, з чим конкретно тут стикнулися, з тим, що робота генератора це напряму пов'язана з зберіганням палива. І це знов-таки ще черговий виклик в бізнесі, який закрили власники конкретно в цьому торговому центрі. Бізнес – практична річ, кожна інвестиція, яка робиться, відповідно, має термін окупності. І ми зробили попередній свій розрахунок, як кожного разу, інтегруючи різноманітні всі технічні рішення, як це відображається на такій одиниці, як вартість одного кіловата електричної енергії. І так, це перший сценарій, це робота сонячної електростанції і генератора. Що ми тут отримуємо? Ми тут отримуємо сценарій, що коли працює генератор, вартість такого кіловата, це абсолютно вже досліджене питання, становить від десяти до двадцяти гривень, в залежності від того, Наскільки великий цей генератор, наскільки він ефективний. Коли сюди долучається сонячна електростанція в йому допомогу, ми отримуємо паливну економію на рівні приблизно двадцять-тридцять відсотків, якщо це в нас буде відключення протягом світлового дня. Сценарій номер два. Сонячна електростанція мережева, в ній немає ні акумуляторів, ні узгоджена з генератором. І тут обраховується наступний сценарій. Вона працює п'ятнадцять років, протягом п'ятнадцяти років вона виробляє електричну енергію, і приблизні розрахунки показують, що вартість такого кіловата буде становити від гривні п'ятдесят до двох гривень, якщо ми сюди не будемо включати такі речі, як сервісне обслуговування чи вартість користування грошей в часі. Третє питання – це робота сонячної електростанції разом з акумуляторним блоком, враховуючи вартість цієї системи енергосховища, яке є в, ну, вже з'являється в такій системі, то вартість такого кіловата вона буде коливатися від п'ятнадцяти до тридцяти гривень. Чому така дорога вартість цього енергозберігання? Тому що для того, щоб ці кіловати з'явилися, нам потрібно знов-таки збудувати сонячну електростанцію, щоб сюди закачувати ці кіловати. І наступним сценарієм ми звідти його за рахунок декількох перетворень, тому що ця електрика від сонячних панелей попаде через інвертор в акумуляторний блок, потім з акумуляторного блоку знову він буде перетворений на трьохфазний струм, і тому вартість така доволі дорога. Але це питання, знову-таки, з акумуляторами, це про енергетичну незалежність і роботу критичного обладнання. Інколи ціна навіть п'ятнадцять чи тридцять гривень, вона виправдана, коли, ну, для прикладу, в медичному центрі йде операція. Андрію хотів би задати запитання. Андрій, насправді, енергетик не на одному підприємстві, обслуговує групу компаній. Які б ти, Андрій, би дав би поради, можливо, для своїх колег, підбираючи сонячну станцію для того енергетичного об'єкту, коли такий запит звучить від власника бізнесу або, можливо, від директора бізнесу, що потрібна сонячна станція, підготуй мені, будь ласка, хоча б на що нам орієнтуватися, коли будеш вибирати.
Перш за все дізнався би споживання в годину підприємства. Тоді відносно цього споживання даємо технічне завдання для прорахунку певним компаніям, які цим професійно займаються. Після того вони, я думаю, виконують свою роботу. Звернув би увагу колег, енергетиків, що не всі власники знають, що можна так побудувати сонячну електростанцію, по суті, вклавши кошти, через три роки вона буде заробляти сама на себе, відповідно, і ви з нею. Це такі новітні рішення, які я радив би запроваджувати на великих компаніях, які мають великі споживання.
Практичний вимір сьогоднішнього сюжету – це в тому числі підсвітити і показати, як, вже маючи власну сонячну електростанцію для бізнесу, як так зробити, щоб вона почала виконувати ці мультифункції з енергозабезпечення і з енергозбереження в бізнесі. Конкретні кроки. Перше, у вас зараз працює мережева сонячна електростанція, яка не вміє працювати з генератором. Є додаткове рішення під назвою N-Combi, який може улагодити роботу генератора і мережевої сонячної електростанції. Рішення приблизно на потужність сто кіловат буде коштувати орієнтовно сім тисяч доларів.
По факту будемо отримувати сценарій, коли відключиться загальна енергомережа, запуститься генератор, і сонячна електростанція буде допомагати цьому генератору працювати в більш ощадному режимі, фактично будемо отримувати момент паливної економії. Рішення номер два – це замінити на сьогоднішній день той мережевий інвертор, наприклад, там Huawei або Solis, на повноцінний інвертор, який вже всередині в собі мають передбачену функцію улагодження роботи генератор, сонячна електростанція. Вартість такого рішення орієнтовно буде коштувати з монтажем, заміною такого інвертора сто кіловатного на сто кіловатний по ціні від п'яти до шести тисяч доларів. І третє рішення, найбільш дороговартісне, це заміна мережевого інвертора на повноцінного гібридного інвертора. І для прикладу, що це могло би бути, міняємо сто кіловатний мережевий інвертор на два п'ятдесятикіловатних гібридних інвертори. До них обов'язково додаємо величезний масив цього енергосховища, і в нас на виході вже отримуємо дійсно цей бажаний результат в своїй системі: акумулятори, гібридні інвертори, сонячні панелі і генератор. Такі системи тоді вже можуть повноцінно покривати всі побажалки, які можуть виникнути в клієнта. Коли в українському там чи в реаліях на сьогоднішній день невизначеності, війни, відключень і так далі, в бізнесі потрібно прийняти рішення стосовно енергетики, потрібно професійно вивчити питання, яку саме сонячну електростанцію потрібно збудувати. Сонячна станція мережева – це про хорошу вартість електричної енергії в власному бізнесі. Гібридна сонячна електростанція – це забезпечення критичної роботи певного претензійного обладнання. В майбутньому, коли в нас з'являться енергосховища, це буде можливість, коли ви в день цю електрику назбираєте, а в вечірні години знов-таки використаєте у власному бізнесі. Це технологічні інновації, це технологічний процес, який супроводжує нас кожного дня. З вами компанія «Сонячні системи». Будуємо сонячні електростанції вже вісім років і хочемо стати дійсно вашим надійним партнером у будівництві дійсно вашої продуктивної, надійної сонячної електростанції з єдиною формулою: сонце рахунків не виставляє.